Він не тільки пережив біль, Він увійшов у нього, в ньому самому наш біль. І якщо ти кричиш, знай, Христос вже кричав цей крик. І якщо ти відчуваєш самотність, знай, Він був у тій темряві. Ось чому його страждання не просто гарний ілюстративний епізод з Євангелія. Це серце Бога, який прийшов, щоб бути з нами у всьому. Христос не чарівник, Він наш Спаситель. Він не обіцяв, що все буде так, як, наприклад, в рекламі Пепсі. Він не махає рукою, щоб стерти ракети. Він не програмує наше життя під наш сценарій та плани. Але Він входить у наше життя і віддає самого себе.